Креативність – це просто. Вона не вимагає якихось ноу-хау або складних цифрових інструментів. Ви розпочинаєте з класної ідеї, беретесь за роботу і бум! Представляємо Boson – практичний науковий набір для навчання дітей. Грайте, навчайтесь та винаходьте з понад п'ятдесят унікальних блоків Boson. Створюйте будь-що, навіть з повсякденних речей. Наприклад, перетворіть ваш смартфон на сторожа, або підключіть ваші рослини до інтернету, або просто створіть кумедного робота. Навички програмування не потрібні, тож починайте творити. Унікальність Boson полягає в тому, що він кріпиться до звичайних речей, наче конструктор LEGO, магніти, гвинти або липучки. Вчителі можуть використовувати Boson на уроках, пояснювати електричне коло, створювати практичні вправи, проводити лабораторні роботи з датчиками, побудувати робота, який розпізнає обличчя, лінії та грає з м'ячем. Щоб заохотити креативне мислення, спрямоване на вирішення проблем, Boson також обладнаний програмуванням Scratch та штучним інтелектом на основі Intel Curie. Експериментуйте з Boson в класі та за його межами. Учні можуть вивчати такі просунуті функції, як Bluetooth, керування жестами та багато іншого. З Boson можливості справді безмежні. Грайте, навчайтесь, винаходьте. Підтримайте нас на Kickstarter.